В Івано-Франківську стартував літературний фестиваль «Прописи» для молодих авторів. Юні літератори зможуть взяти участь у публічних подіях, спробувати себе в ролі менторів, а також отримати теоретичний і практичний досвід написання текстів. Організатори розповідають, цього року відібрали десять учасників і трьох менторів – Тараса Прохаська, Богдану Романцову та Наталку Ворожбит.
Чому це взагалі важливий проект? Тому що ми даємо можливість молодим авторам, які тільки починають свій шлях в літературі, які ще не мають виданих книжок, вони можуть таким чином співпрацювати із вже досвідченими колегами і робити цей старт таким більш м'яким. Ми говоримо, що це не тепла ванна, але це старт, який дає можливість про себе заявити саме українській літературі.
Сценаристка і режисерка Наталка Ворожбит каже, хотіла дати шанс авторам без досвіду, тому обирала учасників інтуїтивно, за власними критеріями.
Були тексти сімнадцятирічних, вісімнадцятирічних ще дітей, по суті, але вони дуже глибокі і дуже зрілі. І це неймовірно, насправді. А ще я хочу сказати, що, як ви знаєте, акцент на драматургії в цьому році. І я як драматургиня, да, мені це дуже важливо. Зазвичай ем, цей жанр стоїть осторонь, і осторонь від прози, поезії. І мені завжди було трішки сумно, тому що насправді ці жанри можуть дуже збагачувати один одного.
Серед учасників фестивалю Дар'я Бондар із Миколаївщини. Вона пише п'єси для підлітків і вірить у майбутнє українського театру. Дівчина обрала драматургію через її вузьку спеціалізацію.
Я вважаю, що це буде дуже цікаво. Чому? Тому що такий вид мистецтва, як театр, наразі виходить на досить високий рівень, і Україна показує дуже ем, гарний, е, в принципі, рівень на світовому масштабі. Е, і у нас зараз дуже багато е, молодих театрів, дуже багато підліткових театрів. Молодь це цікаво, вони хочуть це розвивати, а якщо немає матеріалу для того, щоб з цим працювати, це важко. Тому я вважаю, що ті люди, які працюють якраз таки з театральними гуртками, з театральними групуваннями, то вони і можуть надати цей матеріал.
Фестиваль «Прописи» триватиме з двадцять восьмого по тридцять перше серпня. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».